Тюрма за неявку по бойовій повістці. Гадаю, всі погодяться, що наш уряд нічого просто так не робить стосовно мобілізаційних норм. Тож слідкуємо, що там накрутили. Порядок вручення повістки щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення якраз до місць проходження військової служби, або простіше бойової повістки, врегульовано пунктом вісімдесят восьмим порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, затверджений постановою Кабміну, всім відомий номер п'ятсот шістдесят. Стара редакція пункту вісімдесят восьмого передбачала, що бойова повістка може бути вручена військовому зобов'язаному, увага, лише під особистий підпис. У прийнять, а прийняті урядом зміни вже дозволяють надсилати бойові повістки також і поштою. І якщо людина проігнорує таку повістку, надіслану поштою, то наслідком буде не сімнадцять чи двадцять п'ять з половиною тисяч гривень штрафу за статтею двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення, а справжня кримінальна відповідальність за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Тобто, у випадку неявки за надісланою поштою бойовою повісткою загрожуватиме не штраф за вчинення адмінправопорушення та відмітка, оце, наприклад, у реєстрі оберіг про розшук Т Ц К і червона стрічка у резерв плюс, а вже відкрите кримінальне провадження, наслідком якого є повідомлення про підозру за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, ухвала суду про затримання та її оголошення, тобто слідчим у кримінальний розшук з внесенням якраз у базу розшуку М В С. Тож урядові зміни до пункту вісімдесят восьмого постанови номер п'ятсот шістдесят передбачають, що людина, яка не з'явиться до Т Ц К за надісланою поштою бойовою повісткою, буде вважатися кримінальним злочинцем. І до неї вже будуть застосовуватися якраз заходи, заходи, які встановлені законом щодо кримінальних злочинів.